Moi! Привіт! Б'юсь об заклад, що ви точно допускали цю помилку на початку вивчення фінської мови, а саме пропускали дієслово olla – бути. Справа в тому, що в українській мові ми часто не використовуємо дієслово бути і просто його пропускаємо. Наприклад, ми кажемо вона вродлива, а фінською це має звучати вона є вродлива. Hän on kaunis. Дієслово olla буде відмінюватися залежно від особи та часу. Наприклад, я є вдома, це буде звучати minä olen kotona, або ти вдома, це буде звучати sinä olet kotona. Але такий варіант ви навряд чи почуєте в живій фінській мові, тому що фіни все спрощують і скорочують. Скоріш за все, ви почуєте варіант olen kotona без займенника minä, тому що він, в принципі, там і не потрібен, тому що по дієслову ми можемо зрозуміти, про кого йде мова. І якщо ми говоримо про puhekieli, розмовну мову, де все спрощено і скорочено, то ви скоріш почуєте варіант mä oon або sä oot замість minä olen ja sinä olet. Чому? Тому що так простіше і швидше. Тому, якщо ви не хочете звучати занадто офіційно і так, як ніби ви знаходитесь в суді, то ви користуйтеся спрощеними формами. Зберігайте це відео, якщо воно було для вас цікавим і корисним, а більше фінської у нас в профілі.